Ти робиш? Бери отак, як Іра, ложечку. Я тобі допоможу. Бери ложечку, отак, як Іра. Дивись, і ти береш ложечкою і так губку верхню, нижню, верхню, нижню, верхню, нижню будемо. Верхню, нижню. Умнічка. А тепер дивись, що я буду робити. Я буду отак от тримати твою губку. Отак. І рахувати до 10. Ти нічого не роби. Я буду її піднімати вверх. О, така напружена вона у тебе. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер цю, а ну-ка. Давай, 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 давай. Один, два. Хто там закусив? Три, чотири, п'ять. А тепер дивись, що ти будеш робити. Дивись, як Іра буде робити. Ой, отак. Я беру. Давай, Богдана. У мене своя ложечка, у тебе своя. Прикушивай її, прикусивай. О, і до носика її. О, тримай. Я буду рахувати. Ще прикусуй, щоб вона до носика. Один, два, три, чотири, п'ять. Ще тримай, тримай. Шість, сім. О, до носа. Вісім, дев'ять, 10. Молодець.